Мільйон сердець, одне биття, Карпати Львів на все життя. Знаєте, друзі, Карпати це моя команда, моя улюблена футбольна команда, і я є справжній фанат цієї команди і завжди в серці буду тільки вболівати за цю команду, тому що я народився в прекрасному місті Львові. Це місто абсолютно завжди залишається зі мною в моєму серці, і так як і ця команда. Тому, друзі, хотів вам це сказати дуже швиденько перед тим, як я почну сьогоднішнє відео. В Канаді почався великий бунт. Сьогодні я вам розповім абсолютно, що зараз відбувається в Канаді, як вся ця ситуація з Дональдом Трампом створила цей бунт. І це справді дуже цікава та важлива інформація, про яку ви зараз точно ніде не почуєте. Я хочу бути один з першим, хто вам розповість про те, що зараз на даний момент відбувається тут в Канаді, як людина, яка прямо з середини країни все це бачить на свої власні очі. Але перед тим, як я почну, я вас дуже сильно попрошу, щиро попрошу. Я завжди з вами відвертий, завжди вам розповідаю все так, як воно є. Залишаюся далі простим, не показую нічого себе і завжди пам'ятаю, що без вас би ніколи не було би цього каналу. І тому вам абсолютно вдячний і прошу вас, залишіть прямо зараз вподобайку україномовному контенту, якщо вам не байдуже. Та також не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані на цей канал. Це дуже допомагає мотивувати. І на минулому моєму відео ми набрали 936 нових підписників. І я думаю, що ми можемо побити цю цифру на цьому відео, якщо ви дійсно це зробите. Вам це абсолютно нічого не коштує, а я старанно і складно співпрацюю і працюю щоденно, щоб доносити вам класну та важливу інформацію прямо з середини країни. Канада – це країна іммігрантів, і тут зовсім не дивно побачити і можна побачити людей абсолютно з любого куточку світу, почути абсолютно любу мову, на якій спілкуються навіть в магазинах, родини між собою, чи друзі, чи групи. Дуже часто в Канаді люди діляться на групи в тому плані, що не то, що один проти одного, а просто разом тримаються, один одному допомагають люди з кожної країни. І таким чином, як то кажуть, будують бізнеси, будують своє нове життя і якось собі дають раду. І насамперед, і найголовніше, якось всі ці люди, яких можна знайти абсолютно з любих країн тут в Канаді, живуть мирно під канадським небом, не переживаючи і не воюючи, і якось дають собі раду і функціонують, щоб бути одним та єдиним суспільством.
І зразу себе я сам поправлю, бо я більш ніж впевнений, що зараз хтось залишить коментар, що так, в Канаді є проблеми, так, в Канаді є кримінал, так, в Канаді проблеми з різними ситуаціями, так само, як і в будь-якій іншій країні в світі. Але ми говоримо про загальну річ, про загальні, можна так сказати, функцію цієї прекрасної країни. І ми всі недавно чули про заяви Трампа, про те, як Трамп погрожував Канаді, про те, як Трамп зазначав і продовжує зазначати, що Канада повинна стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, що канадці не платять достатньо грошей, що Сполучені Штати Америки тримають Канаду на своїх плечах, що це все повинно зупинятися. І багато-багато ще інших різних таких образливих заяв, які спочатку багато політиків, навіть канадських, багато самих канадців, брали як жарт, не задумуючися дуже глибоко, до якої степені це дійсно не був такий жарт, як багато людей спочатку думали. Звісно, ті, хто мене дивиться, ви вже всі бачили мої пару минулих відео, де я дуже все грамотно, чітко, інформативно розклав по поличках для вас. І вам ці відео сподобалися, тому якщо вас цікавить, будь ласочка, всі відео на каналі на цю тему, не буду дуже сильно розкопувати цю тему знову вже третій, четвертий раз. Але хочу сьогодні розповісти вам про цей серйозний бунт, який зараз відбувається в Канаді, бо вас це точно цікавить, що ж таке зараз відбувається в Канаді, що аж я його назвав словом бунт. А бунт справді в тому, що ми повертаємося до початку мого відео, де я розповідав сьогодні вам про те, що Канада – це країна іммігрантів, країна, де люди діляться на свої групи, на свої національності і, можна так сказати, один одному допомагають, і потім разом кожна національність іншій національності допомагає, і разом будують одну національність, канадську національність. І канадський патріотизм, канадська гордість, вона ніколи не була, знаєте, на тому самому рівні, що в Сполучених Штатах Америки. І після того, як Трамп почав це все говорити, люди почали виїжджати на вулиці з канадськими прапорами, люди почали в соцмережах один з одним переписуватися і говорити, і нагадувати: будь ласка, підтримуйте канадського виробника, купуйте канадське, ігноруйте продукцію з Сполучених Штатів Америки. Люди в магазинах почали виставляти різні таблички, тобто власники магазинів почали специфічно виставляти різні таблички, де вказується, що це канадська продукція, що купуйте, підтримуйте, бо дуже важливо зараз Гуртування, єдність, і Канада дуже сильно розрухалася. Почався цей бунт, де канадці просто почали єднатися один з одним, почали гуртуватися, почали розуміти, наскільки важливо їм продовжувати бути незалежними, наскільки вони горді, що вони саме канадці, наскільки вони горді, що в них є своя незалежна країна, одні з найбільших ресурсів в світі. Канада є досить багата країна на ресурси, яка може дати собі раду, якщо буде дуже сильно працювати над цим. І канадці зрозуміли це і почали підтримувати свого виробника, свій прапор, свою країну. І деякі з них, побачивши, що відбувається навіть в Україні, в інших країнах, зрозуміли важливість того, що потрібно показати єдність прямо зараз, бо якщо її не показати зараз, то можна в один день прокинутися і більше не мати своєї незалежної країни. Українці, як ніхто, розуміють канадців, і я це побачив на минулих відеороликах, коментарях, як ви писали, як ви підтримували. Це приємно бачити, бо ви дійсно розумієте, наскільки це важливо і що таке дійсно мати свою країну і мати можливість виступати під своїм прапором. І не то, що Канада в якійсь там такій небезпеці, як Україна, чи туди-сюди. Ну, ці тарифи, які Дональд Трамп хотів поставити на Канаду, вони би просто зіпсули конкретну економіку Канади. Зараз економіка Канади рухається в позитивний бік, хоч не дуже так сильно, швидко, але рухається в позитивний бік. І любий ріст є краще, ніж нема ніякого росту або падіння. А з тарифами всі люди в загальному прогнозували, експерти, що канадська економіка почне дуже сильно падати. Ну і ця тарифна війна, вона нікому не вигідна, ні Сполученим Штатам Америки, ні Канаді. І Канада почала трошки рухатися, зробила те, що правильно всі говорять, о, Канада там на коліна впала перед американцями, це далеко не так. Канада зробила те, що Канаді теж вигідно. Канаді не вигідно, щоб Сполучені Штати Америки ставили на них ці тарифи. І це з економічного боку Канада поступила дуже порядно, дуже розумно і допомогла в першу чергу собі та своїм громадянам. І дуже цікаво, що я не знаю, чи ви знали, але в Канаді існують інтернаціональні такі бар'єри між провінціями, тобто кордони, яких насправді нема. А і більшості бізнесів, які, наприклад, оперують з специфічних провінцій, там Альберти, Британської Колумбії, Саскачевана, вони всі їм вигідніше займатися бізнесом з Сполученими Штатами Америки, ніж займатися бізнесом між провінціями, тому що між провінціями є дуже багато різних нюансів. Навіть, наприклад, вам дам такі приклади, що якщо тут в Канаді, в Альберті чи в Британській Колумбії медсестри, то вони мають специфічну ліцензію, вони не можуть працювати в іншій провінції, їм треба буде іншу ліцензію отримувати. Комерційні водії різних великих фур, якщо проїжджають інспекцію, наприклад, в Альберті, в'їжджаючи в Сполучені Штати Америки, вони знову мусять пройти інспекцію, зважитися. Тобто Між провінціями є дуже багато різних нюансів, які просто невигідні. Також є різні нюанси між алкоголем, різна продукція, специфічна продукція, якщо може продаватися, наприклад, в Новій Шотландії, то вона не може абсолютно продаватися в Альберті так само, як вона може там продаватися. Тобто ви собі можете зразу уявити, наскільки це створює багато різних таких перепалок, в колеса ставиться, і бізнеси просто зразу краще йдуть напряму в Сполучені Штати Америки. І зараз Канада знову ж таки згуртувалася і сформувався бунт, якого ще не було. Тепер хочуть забрати ці інтерпровінційні бар'єри, ці кордони невидимі, хочуть їх абсолютно забрати, і щоб канадці могли між провінціями крутити трошки бізнес. Це дасть великий та важливий буст в економіку Канади, і Канада досить так виглядає, що дасть собі раду в цій такій складній ситуації, одній з найважчих часів Канади за останні пару років. Я, друзі, надіюся, що я вам доніс класну інформацію, важливу інформацію, інформативно вам це все доніс. І насамперед я завжди зазначаю, що важливо ще й культурно донести інформацію. І мені це вдається зробити, я так надіюсь, принаймні, по тому, наскільки багато з вас мене підтримують завжди, мені це дуже приємно. Вам бажаю, як завжди, здоров'я та, звісно, мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, вони будуть дуже скоренько.